John Deere is constantly working on new equipment and tractor designs to aid the customer in doing his job more easily.
Добрий день, друзі, добрий день, підписники і гості каналу. Всім привіт із Манхейма. Ми сьогодні, як ви вже і здогадались, знаходимося біля виставкового центру John Deere. Ось тут такий павільйон. Ми зараз пройдемо туди далі і будемо вам показувати дуже і дуже цікаві відео. Так що, хто ще не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтеся. Кому подобається, ставте лайки. І поїхали. Ось такими тракторами зустрічає своїх клієнтів John Deere центр у Манхеймі, де виробляють John Deere шостої серії. Ось так виглядає вхід у павільйон. Ось така шоста серія Р К двісті п'ятдесят. Просто монстр шостої серії. Обчіплений отакими косарками. І поруч з ним сто п'ятдесята Р К. Дуже потужні і красиві трактори. Ну що ж, рухаємось далі.
Need and purpose in the industrial field. John Deere builds modern, dependable equipment for low-cost operation.
Ось з такого трактора під назвою Lanz Bulldog починалася вся історія John Deere. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році Фріц Хубер представив один із перших легендарних тракторів Bulldog, виготовлених компанією Lanz. Конструкція двигуна дозволяла працювати з трактором на будь-якому паливі, яке може бути зрідженим і горючим. Щоб запустити трактор, потрібно було використовувати ось таку паяльну лампу і прогріти нею головку. Від цього й пішла назва «Бульдог», від форми головки цього трактора, яка нагадує собачий ніс. Завдяки своїй простій і міцній конструкції ці трактори користувалися широкою популярністю і проклали шлях для механізованого землеробства в багатьох європейських країнах. Досі німці слово «бульдог» сприймають як синонім з трактором. Отак ще на той час все було потужно і надійно, можна сказати, на віки. Треба віддати німцям належне, як вони ретельно бережуть свою історію компаній, країни. Є чому нам повчитись. Рухаємось далі. Ось тракторець «Бульдог», якого почали виготовляти у тисяча дев'ятсот двадцять першому році. Як я вже й показував там при вході, такий трактор працював на будь-якому рідкому паливі. Він був дуже надійним і користувався значним попитом у фермерів усієї Європи. Зараз він нагадує, звісно, мотоблок чи щось таке, але це є досить такою великою, значною частиною такої серйозної компанії, яка сьогодні виступає під маркою John Deere. Ось ще одна гордість компанії John Deere. Насправді це один із найперших тракторів у світі, який поступив у серійне виробництво. Зараз вам все детально розкажу. Коли чотирнадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року John Deere придбав компанію Waterloo, цей трактор випускався протягом року.
Після того, як у тисяча вісімсот дев'яносто другому році уродженець Німеччини Джон Фроліх побудував перший у світі трактор із двигуном внутрішнього згорання, у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році він разом із кількома діловими партнерами заснував завод у Ватерлоо, провінція Лова, щоб масово виробляти його. Однак, оскільки ринку для нового типу транспортних засобів ще не було, компанія спочатку перейшла на виробництво стаціонарних двигунів, щоб повернутися до виробництва тракторів у тисяча дев'ятсот тринадцятому році. У тисяча дев'ятсот двадцятому році Ватерлоо Бой став першим трактором, який випробували в легендарному випробуванні в Небрасці. Ось така досить складна і непроста історія цього трактора, який поклав початок історії компанії John Deere. Ось з такого трактора почалася історія шостої серії John Deere. John Deere представив принципово нову концепцію стандартного трактора, побудовану на ось такій стальній рамі, яка є і сьогодні характерною відмінністю тракторів John Deere від інших тракторів. Вона витримує повністю вагу трактора і дуже багатьох знарядь, усіх знарядь, які можна почепити на цей трактор. Дивлячись на шини, зрозуміло, що він на ходу і час від часу на ньому їздили або їздять. Перший раз бачу John Deere пофарбований у зелений металік. Так що, дорогі наші глядачі, нам з вами є до чого стремитись. Навіть на сьогоднішній день це дуже і дуже популярний, досить таки дефіцитний трактор. Так що, якщо побачите John Deere шістдесят чотири двадцять в достойному стані, обов'язково звертайте на нього увагу і відповідно купуйте, якщо потрібен такий трактор. Про цей трактор я вже розповідав декілька років тому назад. Він мільйонний і стоїть тут як виставковий варіант, і є гордістю компанії John Deere. Рухаємось далі. А ось представлена Найсучасніша, дуже надійна і прогресивна електромеханічна трансмісія John Deere, яка приміняється на тракторах восьмої серії, в тому числі і на гусеничних. Завдяки інноваційному електромеханічному розподілу потужності ця трансмісія поєднує в собі ефективність, продуктивність і довговічність. Такого ніколи ніхто ще не робив. Тут генерується потужність до ста кіловат при напрузі в чотириста вісімдесят вольт. Це дуже інноваційна і сучасна трансмісія, яка є набагато економічнішою, більш точною у використанні. Це дозволяє розширити спектр робіт кожного трактора, де приміняється дана трансмісія. Ось на цьому монстрі змонтована саме така електромеханічна трансмісія. Він виготовляється виключно на заводі Ватерлоу в Сполучених Штатах, але представлений у виставковому павільйоні в Манхеймі. Я думаю, що це мрія кожного українського фермера. Кожен із представлених тут експонатів є особливою гордістю John Deere. Я думаю, що до цього місця ми ще повернемося з більш детальною екскурсією. Друзі, кому цікаві такі відео і такі формати, будь ласка, коментуйте, ставте лайки, підписуйтеся на наш канал. Ось такий прекрасний і дуже цікавий магазин
Klinik und Büro aufgeräumt. Klinik und Büro aufgeräumt jetzt. Das haben wir seit, seit einem Jahr nicht aufgeräumt.
є на території,
Alles, was repariert wird, die Restteile da gelegen wird, ausgezogen.
де можна придбати сувенірну продукцію різну. Ми її обов'язково придбаємо і будемо дарувати нашим клієнтам. Трошечки ми притарились і веземо ось ці сувеніри, подарунки всі в Україну. Так що до зустрічі на рідній землі.